Співачка, яка мала рідкісне колоратурне сопрано і співала так званим білим голосом.
Два кольори, мої два.
У 1990 році обидва її альбоми «Song of Ukraine» і Two Colors були номіновані на премію Греммі. Американка українського походження, оперна та блюзова співачка, виконавиця українських народних і популярних пісень Квітка Цісик.
Постав лайк, підпишись і підтримай наш канал.
Друга половина ХХ століття – період значних творчих та культурних змін на всіх континентах. Науково-технічний прогрес, сплеск цікавості до кіно, музики, мистецтва в цілому. Це часи Стівена Спілберга, Мадонни, Елвіса Преслі.
Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you
Зародження і розвиток рок-музики, поп-арту, епоха нового Голлівуду. Квітослава Орися Цісик виросла в родині емігрантів з України. Її батько, Володимир Цісик, був музикантом і з раннього віку підтримував любов доньки до музики, став її першим вчителем, навчив грі на скрипці. З 4 років Орися хотіла стати скрипалькою, а разом з цим багато співала вдома, в школі, у церковному хорі. Десь у 12-13 років вона захотіла освоїти різні музичні стилі – кантрі, рок-бенд, джаз-бенд. На диво, підлаштовувати під це свій голос для неї виявилося дуже легко. Орися вступила до консерваторії, де навчалася грі на скрипці та відвідувала додаткові заняття зі співу. Деякий час їй здавалося, що вона стане оперною співачкою. В родині Квітослави спілкувалися виключно українською. Орися неодноразово розповідала знайомим про її красу, але на прохання заспівати українську пісню їй нічого не спадало на думку. Я всім говорила, що українська музика є дуже гарна, мелодійна. А мені відповідали, якщо так, то заспівай щось. То є сумно, але ми не мали жодної платівки. Я зрозуміла, що мушу її зробити, і я мріяла, що в Україні мене почують. Після смерті батька потреба заробляти на життя перекинула 17-річну Орисю з оперного світу у світ джинглу. Певний час вона виступала в клубах Нью-Йорка.
У XIX столітті українська музика переживала важливі етапи розвитку. Більшість українських співаків того часу працювали в межах театралізованих вистав, виконували народні пісні на місцевих заходах. Микола Лисенко – композитор, піаніст і диригент. Його творча спадщина, опери, симфонічні та хорові твори, сповнені народних мотивів, вплинули на подальший розвиток української музичної культури в цілому. Михайло Вербицький – композитор і диригент, написав музику до слів «Ще не вмерла Україна». Іван Котляревський. Хоча він здебільшого відомий як письменник і драматург, також вплинув на розвиток української музики своїми літературними творами. Так, наприклад, його «Енеїда» стала основою для численних музичних інтерпретацій. Творчість цих видатних людей і сьогодні має для нас велике значення. Можливо, їх діяльність вплинула також і на Квітославу Цісик на початку її кар'єри. Квітослава вміла співати так званим білим голосом, своєрідною манерою жіночого фольклорного співу, що його можна почути в карпатських селах.
Катю, слухай, у мене таке сталося. Ти не повіриш. Я вчора знаєш, де була? А що в тебе сталося?
У мене? Ні. Ні, Настя, все добре, все нормально. Ні, звичайно, звісно, якщо далі так нормально піде, то я, напевно, з глузду з'їду, але просто.
Стой, Катю, я тебе розумію. Тобі просто потрібно звернутися до психолога. У мене таке саме все це було.
Ні, який психолог? Настя, який психолог? Я тебе прошу. Ну куди я всуну сюди психолога?
Послухай, є така платформа, як Mindly.
Скажи мені це.
Mindly – це онлайн-платформа, де ти можеш знайти свого персонального психолога з-поміж 4000 перевірених спеціалістів, де ти детально ознайомишся з кожним із них, навіть не потрібно виходити з дому, та й знайдеш відповіді на всі свої запитання. Переходь за посиланням цього відео в опис, вводь промокод CULT та отримай знижку 10% з будь-яким спеціалістом.
Це так просто?
Звичайно, бо Mindly допомога завжди поруч.
Довелося Орисі попрацювати і в рекламній агенції, де, зокрема, вона записала рекламу для компанії Ford.
Winning Kansas City over.
Слухачі настільки полюбили голос Квітослави, що він лунав у компанії цілих 10 років. Коли вона дізналася, що Ford буде відкривати в Україні свої представництва, то дуже зраділа. Орися навіть хотіла подзвонити до агентства в Україні та озвучити для них рекламу.
Але не тільки компанія Ford підтримувала свій імідж завдяки голосу Квітослави, а ще й Burger King, McDonald's, American Airlines, Coca-Cola, Pepsi-Cola та інші. З початку 1980-х років Квітослава Орися Цісик стала однією з найдорожчих та найпопулярніших у США виконавиць джинглів, рекламних мотивів для радіо та телебачення. Під час роботи в агенції Орися познайомилась з талановитим композитором Джеком Кортнером. Вона багато розповідала йому про Україну, а також поділилася своїм бажанням записати пісні українською мовою. Джека зацікавила ця ідея. Під час співпраці вони обговорювали кожне слово, які почуття мають передати. Орися дуже цінує Джека, бо він ніколи не намагався підігнати українську пісню до сучасного американського стилю. Це був час, коли у небі шоу-бізнесу для всього світу спалахували нові зірки. Майкл Джексон – король попу, який став однією з найбільших зірок 80-х років завдяки своєму альбому «Thriller» і хітам, таким як «Billie Jean» і «Beat It». Елтон Джон – британський співак, піаніст і композитор, який здобув міжнародне визнання завдяки своєму неповторному стилю і хітам, таким як «Rocketman» і «Your Song». Принц – культовий американський музикант, який поєднував різні музичні стилі, створюючи унікальну музику. Його хіти «Purple Rain» і «When Doves Cry» стали класикою. Шер – співачка та актриса, яка в 1970-х і 1980-х роках здобула популярність завдяки хітам «Believe» і «If I Could Turn Back Time». Квітослава зосередилась на популяризації української культури за кордоном, поки в Україні набирали популярності деякі відомі і сьогодні українські зірки. Софія Ротару – одна з найвідоміших українських співачок того часу. Її репертуар включав багато українських пісень, і вона здобула популярність не лише в Україні, а й за кордоном. Володимир Івасюк. Хоча він був більше композитором, аніж виконавцем, його пісні стали класикою української естради. Івасюк писав музику і тексти для багатьох артистів. Його пісні, зокрема «Червона рута» та «Водограй», стали культовими. Тарас Петриненко – відомий співак і композитор, який також став популярним в 1970-х і 1980-х роках. Людмила Сенчина – популярна співачка в Україні, співала багато пісень українською мовою, хоча в той час політична ситуація не сприяла широкому використанню української мови.
Перший диск Квітки Цісик з українськими піснями «Квітка» або «Song of Ukraine» був записаний у 1980 році, а другий «Two Colors» у 1989 році. Завдяки своїй професійності та душевній натурі Орися зібрала для запису альбомів 40 найкращих студійних інструменталістів Нью-Йорка. Партію на роялі виконувала старша сестра Квітослави Марічка. Допомагає мама Іванна Цісик, яка стежила, щоб вимова Квітослави була грамотною. На запис пісень було витрачено 200 тисяч доларів власних коштів, аби звучання було якісним та бездоганним. Ця збірка пісень є бажанням мого українського серця вплести радісні нитки в розшарпане життям полотно, на якому вишита доля нашого народу. 1988 року перший диск Квітки зібрав багато нагород на фестивалі в Канаді, а 1990 року обидва альбоми було номіновано на премію Греммі. Квітка Цісик стала першою українкою, яку номінували на цю премію. Греммі – нагорода музичної американської академії звукозапису. За неї виконавці з усього світу борються вже 65 років, з 1958-го. Премією нагороджують музикантів щорічно в 108 категоріях і 30 жанрах. Найпрестижнішими вважають 4 номінації: «Запис року», «Альбом року», «Пісня року» та «Найкращий новий артист» або «Музичний колектив». У 1981 році Квітка отримає нагороду в номінації «Найкраще виконання в жанрі поп-музики» за альбом «Квітка Цісик». Квітослава Цісик була не єдиною з українців, хто отримав Греммі. Давид Ойстрах – український радянський скрипаль, диригент та педагог. Премію Греммі отримав двічі – у 1970 та у 1974 роках. Святослав Ріхтер – український радянський піаніст. Премію Греммі отримав у 1960 році за виконання другого фортепіанного концерту Йоганнеса Брамса. Володимир Горовиць – український американський піаніст. З 1962 по 1989 рік отримав 25 нагород Греммі.
Уперше її почув у Києві в таксі. Мені сказали, що це американка. Коли повернувся до Нью-Йорка, то дізнався, що всі про неї знають. Тоді зрозумів, що моя місія – зробити все, аби її ім'я і голос знали якмога більше людей. На майбутнє ми маємо зняти фільм про Квітку Цісик. Впевнений, що ця стрічка отримає Оскар.
Квітка Цісик отримала Оскар і Золотий глобус у 1978 році за найкращу пісню до фільму «Ти осяєш моє життя». Точніше, мала отримати. Фільм став відомим в першу чергу завдяки музиці. Акторка Діді Кон співає під фонограму, а голос, який сподобався публіці, належав саме Квітці Цісик. Пісня «Ти осяєш моє життя» також була номінована на премію Греммі у категорії «Пісня року». Проте будь-яка згадка у титрах про участь Квітки Цісик у записі пісень для фільму була прибрана через конфлікт з режисером Джозефом Бруксом. Квітка Цісик відома своєю вимогливістю до якості виконання. Хотіла, щоб музика відображала її особисті смаки та бачення, тому не погоджувалася з вибором пісень. Режисер мав своє бачення того, як повинна звучати музика у фільмі. Це призвело до конфлікту. Дивно, але Квітка навіть з'являється на екрані в епізодичній ролі дружки нареченої, головної героїні фільму. Квітослава дуже прискіпливо ставилася до того, що робила і що співала. Її пісні та подача були унікальними. У виконанні сучасних зірок можна відчути певні елементи, що нагадують про вплив Квітки Цісик на українську естраду. Тіна Кароль – одна з найбільш відомих українських співачок сучасності, має сильний голос і вражаючий діапазон. Її емоційні виступи і здатність передавати глибокі почуття іноді перегукуються з виконанням Квітки Цісик. Марія Бурмака. Її голос дуже ніжний і навіть має певну схожість із вокалом Квітки Цісик, особливо, коли вона виконує пісні з глибоким емоційним змістом. Оксана Муха – молода співачка, яка перемогла на першому конкурсі імені Квітки Цісик. Її називають другою квіткою. Артистка зазначає, що їй трохи ніяково за це порівняння, бо ніколи не зможе дотягнутися до квітки, так само, як ніколи не зможе визнати, що квітка була. Вона для мене завжди є. Орися Цісик планувала випустити третій україномовний альбом з колисковими. Вона знала від знайомих, як дітям до вподоби її пісні.
І це її дуже тішило та надихало. На жаль, цьому не судилося статися. Життя передчасно обірвалося. Останньою піснею, записаною Квіткою Цісик, стали «Журавлі» на слова Богдана Лепкого. Ця пісня і сьогодні наче відображає трагічну долю Квітки, проте і сьогодні вона залітає у наші серця.